По дорозі мчать машини і сигналять без зупину. Ти до рук кермо бери, будем їхати і ми. Беремо рулі, якого кольору ви хочете. Тепер ми з вами будемо їхати як машини. Тільки не забувайте, є правила. Червоне світло загориться.
Вулиця, надо быстро зупинитися.
Треба жовте світло.
Для дожди, а на лений можна їхати.
Піди, а зе. Діти, зелений колір, значить, можна їхати. Поїхали.
Биби.
Червоне світло загориться, треба швидко зупинитися. Жовте світло підожди, а зелене можна йти. Поїхали, поїхали, поїхали. Бі-бі! Бі-бі. Сьогодні продавець, всього товару я знавець. Гривні кольорові мені.
А можна нам сказати?
Давайте і цукерки купляйте. У нас в магазині є різнокольорові цукерки.
Мені мені.
Подивіться, ось жовтенька, а це яка? Зе- Зелененька, а це чи?
Зелена. Червона.
А оце фіолетова, ви всі знаєте.
Фіолетова.
А тепер подивіться, в нас гривні є. Ось у нас жовті, ось у нас зелені.
А мені
Вибирайте такого кольору гривню, яку ви хочете цукерку.
я хочу я хочу фіолетову. Я тоже хочу фіолетову.
Так, ось, будь ласка, фіолетові гривні і ось рожеві.
Я хочу таку.
Тільки треба сказати, дайте мені, будь ласка, цукерку.
Дай. Я там
Яку хочеш цукерку?
уже
Рожеву, ось вона у мене.
цукерок.
Якого кольору ви хочете цукерочку? Називай, ні. Да. Це яка? Ро?
Рожева.
Ось, будь ласка, тримайте. Лірусь, ти яку хочеш цукерку? Да, червону. Тримайте, будь ласка. І коли ви купили, я вам кажу дякую. Як птахи полетим. І ти, і я, і я, і ти. Літак крила хоч і має, але ними не махає. Полетимо ми з вами, як літаки. Добре? Полетіли, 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 і літачок гуде.
У, признавайтесь швидко враз. Горло не болить, не чхаєш, а як чхаєш, ротик отак прикриваєш, а ну попробуй. А чхи, бо я лікар, всіх лікую, і в лікарні я працюю. І я зараз вас полікую, мікстуру я вам даю, ви ротик відкриваєте, ми мікстуру випиваєте, щоб животик не болів, не колов і не терпів. Так, ось мікстуру наливаю і Софійці добавляю. Ще коли дітки починають кашляти, тоді лікар повинен послухати. Да, так то ти чхнула, ротик не прикрила. А як ротик прикриваємо? А, чхі, да. А тепер зараз я вас послухаю. Добре? Дихай, не дихай, дихай. Так, я машиніст, а ви вагони. Будете мі... стаємо всі один за одним. Я перша, ви за мною. Будете міцно триматися, то вагони не будуть відриватися. Наш потяг рушає, колеса стучать, а в потязі наші малятка сидять. А ось і зупинка, пора нам вставать. Усім нашим діткам пора працювати. Сьогодні я кухар.
Да.
Да. Малята, будемо з вами готувати. Що ж нам з вами приготувати? Давайте бубликів наліпимо малята.
Давай.
Але щоб ліпити, на кухні працювати, треба спеціальний одяг мати. Фартушок і шапочку. Угу. Одягаємо шапочки. Так, і фартушок одягаємо. Да? Всі хочуть бути кухарями?
Да. И я буду.
Давайте. Але перед тим, дітки, щоб працювати, треба ж ручки помити, правда?
Да.
Давайте помиємо ручки. Мию, мию, без жалю. Мию там, де брудно, хоч милитись не люблю, бо від того худну. Для того, щоб нам ліпити, нам треба тісто замісити. Гарно його розімнемо, між долоньками розкачали і потім згорнули, і утворився в нас бубличок один, і зробимо ще один.
Загорнули. І ось такі в нас получились бублички. Так, беріть, сідайте. Зніміть. На дві половинки розділіть. Одну між долоньками розкачайте. Угу. Розкачайте. Ага, зліпляй його, зліпляй. І потім у кільце загортай. Тепер бублички на тарілочку, хто зліпив, викладай. Так, нам бублички треба запекти і в духовку їх віднести. Світлані Іванівні ми їх віддамо, а вона віднесе на кухню, в духовку і запечемо. Да? Давайте. Гарно попрацювали.
Лиши сторону.
Тепер після праці ручки повитирали.
Папи морковку. Ось, давай морковку.
А ну нюхайте, пахне чи не пахне. Пеклися бублички?
Чуєш, пеклися бублички. А подивися, які.
Ох, і бублички гарненькі, мабуть, і дуже смачненькі.
А ну, які ви наліпили.
Самі смакуйте та не забувайте, ними і гостей пригощайте.